Доброго дня, шановні жителі і жительки Новоселиччини. Сьогодні на районі з вами я, Андрій Романцов, і ми починаємо. Отже, цього тижня розпочався новий навчальний рік у школах та Новоселицькому медичному коледжі.
Шлемо свої вітання четвертокласникам та дев'ятикласникам.
Дорогі наші гості, дорогі батьки, шановні мої викладачі, дорога студентська родина і, звичайно, добрий день, наші першокурсники. Сьогодні дуже хвилюючий день для всіх, для викладачів, для батьків, для старшокурсників, особливо четвертого курсу, і, звичайно, для першого курсу.
День. Приймаючи клятву студента Новоселицького медичного фахового коледжу, ви долучитесь до родини медичних працівників. Дорогі друзі, прошу вас встати. Вступаючи до лав студентів Новоселицького медичного фахового коледжу, урочисто клянусь.
На Буковині за бюджетні кошти за умов співфінансування місцевих громад відкриють двадцять п'ять осередків викладання предмету «Захист України».
Відділення рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Вільно
Кошти будуть спрямовані на ремонт і закупівлю необхідного обладнання.
направитись. Шановні учні, дозвольте представитись, підполковник Лоза Сергій Михайлович, вчитель предмету «Захист вітчизни» міста Кам'янське, Дніпропетровська область.
Навчальні заклади обирала відповідна комісія. У Новоселиччині таким закладом обраний ліцей номер один,
Відповідно до конкурсного випробування поставлено завдання на проведення практичного заняття з предмету «Захист вітчизни», а саме розділу четвертого «Строєва підготовка».
але це не значить, що там будуть навчатися лише учні ліцею, адже будуть облаштовані спеціальні навчальні класи, тир тощо.
По-перше, за станом здоров'я всі готові до проведення заняття.
У Маршинцях сьогодні освячують пам'ятник на могилі героя Євгена Безушка.
Pe noi, Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor.
Stai, stai, lasă mai.
Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău. Amin. Cu Duhul dreptilor celor ce s-au săvârșit, odihnește sufletele robului Tău, Mântuitorule, păzindu-i pe dânsul într-o viață cea fericită care este la Tine, iubitorule de om. Amin. Pentru orice. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește.
Încă ne rugăm pentru odihna sufletului răposatului robului lui Dumnezeu, ostașul Eugen, și pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala ce de voie și cea fără de voie. Amin. Este îndreptat în veac și combătut este adevărul, că Tu ești înviere, viață și odihna răposatului robului Tău, pururea pomenitul ostaș Eugen Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă ți înălțăm.
Синоптики попереджають про те, що погодні умови на території Чернівецької області сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Тим часом цього тижня у селі Ванчиківці Ванчиковецької громади загорілася суха трава на відкритій території. Пожежу помітили очевидці та повідомили про неї службу порятунку. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі пів гектара. За попередніми висновками фахівців, причиною стало необережне поводження з вогнем. Ще одну пожежу сухої трави було ліквідовано в селі Рингач, горіло на площі два гектари. У Новоселиці відбувся чемпіонат Чернівецької області по дзюдо до двадцяти трьох років. Переможці цих змагань візьмуть участь в чемпіонаті України. Ну от на сьогодні і все. До побачення.